Футболістами. Також прийшли і футболісти із інших команд. Про новачків, я думаю, ми поговоримо обов'язково під час трансляції. В цілому це молода взагалі команда. Чому? Тому що, ну, от судіть самі, найстарший футболіст «Скали», знаєте хто? Це 26-річний Максимович, захисник центральний. До речі, він сьогодні пропускає матч через дискваліфікацію. Тому у центрі захисту сьогодні буде діяти інша зв'язка. От якраз саме так. Є ще Білала, але він травм також здебільшого на фланзі. Ось небезпечно зараз може бути перекидання м'яча через голкіпера і поперечку м'яч влучає. Момент, який зараз був у «Скали». Початку зустрічі, пригадуєте, був один момент, коли він зачепився в своїй атакувальній зоні. Зараз відповідь «Скали» на лівий фланг. Передачі можна би забивати зараз. Небезпечно, і м'яч повз ворота пролітає. Є в зеленій формі. Ну що, Скакун б'є. Скакун б'є і поперечка рятує ворота «Колоса». Нічого собі. Говіркий, аніж Руслан Костишин. О, хороший який момент! Ось так, забиває все-таки «Скала». Забиває. Були моменти. Пробачили ті подарунки. «Колос» їм. Скільки подарунків вже рота. І рахунок у матчі стає 1-0. Дивимося, з правого флангу навіс, вривається у штрафний майданчик. Мін залишився у стрийської команди. І атака у «Колоса». І це перший удар по воротах реальний був у Олександра Бондаренка. Ще їхати там кілометрів 350. Але от із Стрия у больовий. Хороший момент. Зараз Бондаренко добивати можна. Ще одне добивання. Захисники рятують. Нічого собі. Яка тут метушня. Пожежа виникла у штрафному майданчику. І на Цибульського високо на зріст також. Ось зараз точно. Ну, що зробить? Коропецький проривається, проходить Коропецький! І пас вперед. І удар головою. Ну, що тут удар по воротах навіть був. Все, цей момент лунає свисток фінальний. 5 хвилин компенсованого часу пройшли і мінімально виграє у цьому матчі стрийська «Скала».